Вітаю всіх у другій серії фільму з відкриття полювання. Після ранішньої зорі Микола з Кайлом прийшли на допомогу Роману, що ніяк не міг знайти свою збиту качку.
Так і знайшов, Кайлік.
А нема куди там.
Хоч качка і падала замертво, але Кайл якимось дивом знайшов її метрів за сорок від місця падіння.
Все, добирайся.
Все, молодец, молодец. О, о, молодец.
От тобі у нас уже буде шурпа. Кайлік, молодець. Ох, який крижень.
Покрути її.
Здоровенний, слушай, подраночек був, да? Кайлік.
Жизненно.
Ну все, твои, все, ты зараб... На шурпу ты так ты точно заработал. А, ты красиво, конечно.
Все, а ну дай мені поводка, я пойду еще найду свою.
На, иди пошукай.
Тепер прийшла черга трофея Олександра, що теж без собаки не міг його знайти.
Ищи, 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 ищи. Нема? Ну ти затащи, що я делаю? Я тобі впав на траву сильно.
А йшла під ранком?
Да. Ну як, я не бачу, я за кустом вона впала у мене. Я от за, за кустом був.
Угу.
І я чітко не бачив де, бо, блін, куст. Кай, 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 кай.
По-моєму, що там?
О, о, є.
Є?
Возьми, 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 возьми ее. Возьми, давай. Возьми, ищи, ищи, ищи. А, давай, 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 я заберу. Давай, я заберу. Де? Де вона? Ти задобав. Я не пойму. Де вона?
Що таке?
А ну, Жень, тут ще не бігає. Возьми, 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 возьми. Возьми ее, возьми, возьми, давай. Возьми. Он тікає десь.
Та ну ладно.
Оп.
Ох, нічого собі.
Не дав? Молодець. А ти бачиш, як уходить, і не видно.
Нічого собі. Не видно взагалі.
Та такой молодец, та такой же молодец.
Калік.
Две качечки нашел.
Дві качечки.
Молодец.
Причому два підранка, котрі бігали.
Вообще бежать.
Бігають. Ну що без собаки робити на полюванні, так?
Молодец. Твоя, твоя качечка, твоя.
Калік.
Ах ты хорош.
Правду кажуть, що гордість мисливця – це не його джип і не шикарне вбрання, і навіть не його елітна рушниця. Гордість мисливця – то його пес, що надихає полювання душею, а шурпу робить наваристою. Євгеній сам знайшов свій трофей, але воно й не дивно. Цього гіганта важко не помітити, він аж сяє.
Та ти що?
То вже будеш королем сьогоднішнього полювання.
Гарненько налетів, да. І ми його влучним пострілом добули.
Ну все, тепер вже можна з чистою совістю і відкритою душею вертатися в табір, щоб трохи перевести подих за ранішньою кавою і чаєм, і потім знову зануритись в пристрасті болота. Майже вже під самим нашим табором на нас налітала ціла зграя качок. Всі хоч вже і без сил, і з трофеями, але все ж таки сподівались, що ця качка може впасти відразу у наш казан. Крижні були задалеко від нас. Але якісь снайпера, що були ще на більшій відстані від табуна, ніж ми, почали стріляти. Брали, мабуть, корпусів сім наперед, намагались, враховуючи траєкторію, зачепити того крижня. Але, як і очікувалось, все мимо. Таких відчайдух зазвичай я називаю пролісками, що на полювання йдуть лише раз в рік на відкриття, відірвавшись від красивих сідничок в кружевах і твердих підборів своїх дружин, і, не маючи досвіду, починають чудити в болоті, не даючи шансу іншим мисливцям на гарне полювання. Але нічого, наш настрій вже нічим не можна було зіпсувати, та й шурпа у нас буде не те що навариста, а м'ясна. Прийшов час вітати всіх з трофеями і вдалим відкриттям. Цього року у нас всі мали чим похвастатись, і радість від такого яскравого почину легко проглядалась на посмішках всіх мисливців.
Летіну, ах, нацепляв.
А, які чірки.
Ай-яй-яй. Ото роботи буде, Колік.
Оце в нас зорка.
У мене ці молоді, то.
Жу... Ребрышок з чирка нажарим, з грудинки бітков зробимо.
Ну що,
Ну, а тут, а, это треба скоптить.
Да, розряджаємося.
Да?
оно
Так, ну давай будем показывать, кто что на обед заработал.
Я он собаку знайшов.
А, ты собаку знайшов, да?
вже є.
Так.
А я взагалі не голодний.
Ага, ти не голодний. З відкриттям вас.
У мене в рюкзакі зенчика.
Що таке? В рюкзаке, да?
Ой, хлоп.
Мазав скільки хотів, реально.
Мазав, да, скільки хотів? Як ружішко нове стріляє?
Класно.
Хорошо, да?
На п'ятому вистрілі збив качку.
О,
А все решта мимо.
Ой, хрена себе, у тебя там лед был.
Летіло, Коля, не то слово. Я тобі ще.
Та ти що?
Причому штук сім, причому так низько, і я їх мазав просто тупо.
Это столько вистріляв?
А, я тобі казав, треба приклад переділувати.
Угу.
Після такого ранку шум шкварок на петельні і запах лікуючої рибної юшки були як бальзам на душу.
До речі, про бальзам. На цьому моменті я, як завжди, забув включити камеру і занурився в святковий сніданок, де чай на травах скрасив наше обговорення цієї незабутньої зорі. Але через годинку, набравшись сил, ми всі рушили до болота, де мали надію на не менш яскраве топтання, що так полюбляє наш колектив.
Хлопці, ось за що ми любимо полювання. У нас із ріка в рік воно, по суті, одне й те саме. Ті самі традиції. Все те саме, нічого нового. Зорька, качки, нальоти, перший постріл, перша качка. І от за це ми безмежно любимо своє полювання. Тому що ти вже знаєш це все. Ти знаєш, що буде наперед. І ти цього чекаєш. Чекаєш цього нальоту враняшнього. А от зараз у нас по традиції, як зорка вже відбула, ми вже поснідали. І йдемо топтати. У нас є таке болото, воно глибоке, тяжке-тяжке. Але там крижень здоровий, здоровий. І подимається близенько-близенько. І оце ми йдемо топтати це, це болото. Нічого нового, все те саме. Але таке воно бажане, що я вам не можу передати. Тебе ж десь свербить все всередині, як ти тако думаєш, мрієш про те, що ти зараз будеш там йти, і цей крижень буде тебе метрів десять-п'ятнадцять у тебе подиматися. Здоровий, здоровий такий, як летить, подимається, то ж сало з лап капає. Зараз пойдемо, попробуємо взяти.
Микола на права голови провів інструктаж і розповів, хто і де буде йти.
Це таке тяжке полювання, але воно таке смачне. Як отой крижень подиметься, воно все як рукою зніме. Давай, йди.
Будемо сподіватися.
Тепер починалось дуже захоплююче топтання, де на кожному плесі, на кожному шматочку очерета чекаєш на підйом того великого і смачного крижня.
О, жарище. Ребята, жарище. Мабуть, зараз на сонці тридцять п'ять градусів. В комбінезоні, мабуть, там всередині всі п'ятдесят.
І тільки но ми зайшли, як на горизонті десь у стратосфері пролітав величезний табун качки, що хоч і без варіанту для пострілу, але давав надію на гарний знак в нашому виході.
Ех, який табун чирка заходить, але високо не будемо стріляти. Ой, красивий, штук п'ятнадцять. Ой, пішов. Пішов табун високо. Даже, ну, він може і думав би сісти, але щось він не знижався так і пішов високо, високо. Може, на велику воду пішов. Чирок він любить велику воду. Щоб вода була чиста, плесо було йому. Це крижень може з'їсти в траву, а цей любить, щоб чисто було.
Народна мудрість про табун не збрехала. І вже метрів за п'ятдесят Микола піднімає крижня. Микола не став добирати другим пострілом. І це була його помилка. Крижень занирнув, заставив нас добряче похвилюватися.
Крижень подимався. Я, правда, його побачив вовремя. Він буквально метр. Метр. Піднявся. Я його поразнув. Він сюди впав і тут я його другим не стріляв. О! Дивись як, попробуй найди. Подиви. Він подирнув. Подирнув. І воно. О, хто здоровий! О, хлопці. Оце такого, раді такого крижня ти готовий лазити по болоту. Ти готовий топтати це болото по шию в таку жару. Раді такого це крижня. Ой, ну слухай, ну три кілограма точно. От такий крижень, ребят.
Ну, вітаю тебе.
О, красавчик. Дякую. З полем. З полем, оце болото. З болотом, не з полем, з болотом. Оце ти такий грязний в цім болоті. Але це є крижень.
То є щастя. То є справжнє мисливське щастя. Красота. Он пішов крижень.
Ой, піднявся тільки що.
Піднявся, хлопці підняли. Крижні. Оце добуть його одного на вранці, одного, одного з підйома.
Под тебя же я поднялся, да? Меня метров двадцать.
І все. Все, біжи до хлопців, знімай їх, я в табір. Я своє добув, мені більше не треба.
Я йду вітати друга.
Оскільки Микола взяв норму на сьогодні і направлявся в табір, щоб повністю зануритися в святкування, то далі я пішов з Євгеном. Протоптали ми чимало болота, бачили багато перспективних місць, емоцій і нервів ми від очікування підйому качки отримали немало. Але після такого ранішнього пресингу ми ніяк не могли заставити того крижня піднятися на крило. Кожна качка вирішувала краще занирнути і перечекати лихої долі під водою, ніж піднятися в небо, де отримати цілий салют шроту, що сипався на неї з самого ранку. До речі, хочу відмітити мої заброди від фірми Сапсан, що вже більше року вірою і правдою слугували мені і в літнє полювання, і в пізню осінь. Я вже не раз відмічав, що вони легкі, зручні завдяки шлейкам і застіжкам, не дерев'яніють, як ті, що в мене були раніше, і мають досить зручний гаманець. І тепер, вже після року використання, можу ствердно сказати, що вони ще й міцні, бо за минулий сезон вони отримали гарного прочухана в болотах і на водоймах, тож можу радити їх з чистою совістю. Вже через годину, десь посеред болота, за відсутністю підживлення адреналіном від підйомів, ми почали відчувати ту спеку, втому, і вже здавалось, що в повітрі віяла нотка запаху шурпи, що неймовірно збуджувала наші шлунки. І ми поспішили вибиратись на чисту воду, де нас мав чекати рятувальний човен, котрий завезе нас до табору. Останні кроки по болоту найважчі. Ти вже не відчуваєш ніг, з голови струмком збігає піт, і в думках у тебе лише той шмат сала, що порізаний тонкими скибками із присмаком гіркої води. І от нарешті ми можемо сісти на суху і тверду поверхню. Хоч качки ми з Євгеном і не добули, але задоволення від такої прогулянки безцінне. Після таких тяжких годин полювання, недоспаних годин і спалених нервів ми опинилися в раю. Точніше сказати, в святій лазні.
Я хоч і не категорична людина, але точно можу стверджувати, що хто не був в бані після ранішньої зорі і топтання болота, той не відчув життя і свіжості повітря, що вдихає на повні груди, коли вистрибуєш в воду, розпалений віником і емоціями. От тут ти наче народжуєшся вдруге. Після такої нирвани не гріх і по сто грам. А ті, хто норму на сьогодні закрив, то вже зовсім не стримувались, віддавши свято повну силу. Та ще і під ті смаколики, що ми приготували з ребер чирка і бограчу, чай лився рікою, окутаний гарячими байками про сьогоднішню зорю.
О! Все, хватить. Хватить, хватить, що йому так багато?
Щоб резкость була.
І лише повною мірою перепочивши, я направився на вечірню зорю з тими, хто не такий горячий до чаювання і не закрив свою норму на сьогодні. До речі, таких відчайдух у нас було небагато. На шляху до місця вечірнього номеру ми з Євгеном вирішили трохи протоптати ще болота, в надії таки підняти крижня з підходу. І після святої бані богиня Діана була прихильна до нашої мисливської долі і підняла величезного крижня метрів за тридцять від нас. Дав можливість Євгенію добути другий на сьогодні трофей, що впав неподалеко від нашого мисливця, що й підібрав його.
Пацани, пильнуйтесь.
Не гаючи час, ми поспішили на місце, де мали зустріти зорю, бо качка вже починала свій літ. І тільки но ми стали, як на нас спустилась ціла хмара комарів, що навіть качку було важко розгледіти на горизонті.
Ага.
Але Євгеній якимось дивом серед цього комариного туману розгледів налітаючу качку і успішно закрив норму на сьогоднішній день.
О, ну, вітаю.
Отакі. Крижні на вечорочку, будь ласка.
Дай тобі лапу пожму.
Дякую, дякую, дякую за вітання. Приємно.
З полем тебе.
Дякую дуже.
Ото.
Гарний, чудовий. Отакий крижень. Руки
Ну все, тепер тобі точно можна в баню. Пропуск є.
пропуски.
І дійсно, пропуск в баню Євгеній вже мав. Ну і я, звісно, теж претендував на легкий пар і пару ударів віником, бо зміг вловити цей момент на камеру.
Маємо вітання.
На шляху до табору ми зібрали всіх наших відчайдух і, привітавши один одного з прекрасним завершенням мисливського дня, рушили на свято, де почалась зовсім інша історія, на яку в мене не вистачило плівки, і я просто занурився у святкову атмосферу своєї мисливської сім'ї.
Поздравляю. Да. Молодец. Вітаю. Красавчик.
Хлопці, всіх з полем і з вдалим відкриттям мисливського сезону. Дякую за перегляд цього фільму, і всі, хто бажає і має можливість допомогти каналу на покупку нового обладнання, долучайтесь до мене в Patreon і буду вдячний за донати, що допоможуть робити ще більш якіснішими фільми для вас.